Ніхто не розуміє наших проблем, як такі ж самі громади, які знаходяться на прифронтових територіях або вже окуповані. У нас багато спільних проблем, нам потрібно шукати спільні шляхи їх вирішення. Нашим пріоритетом є наші захисники, ветерани та внутрішньо переміщені особи. В рамках цього майданчику, цієї асоціації, ми сподіваємося знайти ті шляхи, які б могли дозволити нам покращити життя для наших внутрішньо переміщених осіб і наших захисників ветеранів, що головне.
А наша громада одна з перших тимчасово окупована, але ми хочемо продовжувати брати участь у житті області, сприяти її відбудові та відновленню. Тому для нас дуже цікаво долучитися до асоціації і допомагати всім, чим можемо в рамках своїх можливостей. Вирішити питання з житлом для наших людей, облаштування і їх побуту, залучення до шкіл, садків і інтеграції в інші громади.
Наші громади Маріупольського району наразі окуповані з 22-го року. І це нова асоціація, яка сьогодні дає нам можливості на допомогу нашим мешканцям, які були евакуйовані з Маріупольського району на територію підконтрольну України. Сьогодні дуже важливе питання – це вирішення проблем з житлом, тому що дуже багато людей, які не мають житла і не мають можливості отримати компенсацію. Розглядаємо співпрацю в цій асоціації саме з питань надання допомоги нашим мешканцям на підконтрольній Україні.